Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Може, я і не стану відомою художницею, але впевнена, що залишу слід у мистецтві.
Усі відомі художники були закохані у себе.
Так, так. А є приказка: не люби себе у мистецтві.
А люби мистецтво у собі.
Це новий вид мистецтва. Вітаю!
Принаймні на малюнку ти вже залишила слід. Я вважаю, що кожен має знайти своє місце у мистецтві.
Так, так. Головне не загубити себе. Це найголовніша мудрість була, є і буде в усі часи.
Ти на що зараз натякаєш? Говори прямо.
Та, мабуть, вона говорить про зниклих дітей.
Мм, то жах, така трагедія для батьків.
І головне, що ні поліція, ніхто нічого не знайшов.
Я майже на пам'ять вивчила всі зниклих.
Я пам'ятала лише Кравченко Аліну.
Що з тобою? Ти побачила привида?
Ну, майже. Погляньте на картину. Хто її намалював?
Кравченко Аліна? Жах, вона теж тут була і малювала спокійно, як і ми.
І ні про що не здогадувалася, бідна дівчина.
А ви не думаєте, що те ж саме може статися і з нами?
Не лякай, просто одна дівчина випадково зникла.
Не одна ніколи зелена. Хтось чув?
Він, здається, теж зник.
Точно, я читала. Він теж тут був. Ми маємо триматися разом.
Вони всі тут, наче за списком.
Це вже не смішно.
Може, у них були такі самі думки, але вони не встигли.
Тобто не встигли. Їх що, хтось до мольбертів прив'язав?
Це все жарти. Впевнена, це була вагома причина. Треба в усьому розібратися.
І ця причина мене дуже лякає. І не лише тебе, у мене мурахи по тілу.
Потрібно розібратися у цій ситуації. Які будуть пропозиції?
Я пропоную якомога швидше піти по домам.
Ми за.
Друзі, не можна так швидко здаватись. Вони ж такі самі діти, як і ми.
Потрібно з'ясувати причину, ми ж чомусь не зникли.
Ми ж не знаємо тих дітей. Може, вони щось не так зробили.
Що, не так пензлики тримали, чи не такі фарби використовували?
Фарби!
Кольори. Вони вирішують усе.
Так, ми цього не врахували, і чорний колір поглинув нас.
А кожен колір відповідає за щось особливе.
Так, хіба ж ми могли про це знати?
Це тільки я чую, чи ще хтось?
У мене з головою наче все добре, я теж це чула. І, м'яко кажучи, я в шоці.
Це ж ці зниклі діти.
Жах.
Я боюсь.
І хто б міг подумати, що фарби можуть таке натворити?
Так, давайте швидше розбиратися із цими кольорами.
Так, доки нас не поглинув цей чорний колір.
А тут хтось взагалі розуміється на кольорах?
Іграшки закінчились, за справу беруться професіонали.
Отже, червоний колір – це пристрасть, життєва сила, мужність і любов.
Я дуже червоний колір люблю.
Зелений – це колір надії і мудрості.
Жовтий – радість, щастя, спокій, тепло і сонце. Синій – колір вічності, таємниць і глибокого спокою.
Фіолетовий колір емоцій.
І білий – це синтез усіх кольорів, тому вважається ідеальним кольором мрії.
У мене були підозри, що це все дарма.
Так, повелись на цю легенду.
А вони й нічого не вирішують, ми ж переконалися.
Принаймні ми спробували врятувати тих дітей.
Шкода, що нічого не вийшло.
Ну, ти йдеш чи чекаєш дива, чи тікток знову будуть знімати?
А воно ж таки сталося.
Що там?
Термінові новини. Діти, які зникли місяць тому, несподівано повернулися до своїх батьків.
Кольори!
Хто б міг подумати?
Це, мабуть, мій червоний врятував.